Ажіотаж у магазинах. Черкащани масово скуповують ще дешеві продукти, переважно так званої соціальної групи. Зокрема, змітають цукор, борошно, крупи й олію. Тим часом експерти заспокоюють: дефіциту харчів немає і не буде. Чому порожніють полиці супермаркетів, з'ясовували наші кореспонденти.
Черкащанка Антоніна Григорівна прийшла до магазину купити цукор. Каже, минулого тижня він був по дев'ять гривень за кілограм, нині ж подорожчав удвічі.
Ну, отже, дев'ятнадцять з мелочи.
У зростанні цін пенсіонерка звинувачує паніку серед населення. Сама ж жінка продуктових запасів не створює.
Ну, зачем хватать? Все равно ж этот, м, всього не набереться.
Таких свідомих покупців небагато, розповідає комерційний директор одного з магазинів у Черкасах Алла Колодич. Більшість покупців вивозить товар переповненими візками. Каже, такого ажіотажу давно не було.
Вчера был вот особенный день, всплеск, когда, ну, продажи превысили в шесть раз э, обычные среднедневные продажи по крупам, муке, сахару, э, масло подсолнечное. Но, допустим, сказать, я думаю, если бы много было товара, его достаточно на полке, то и в десять раз бы продажи увеличились. Просто вот все, что завозим, сметается с полок до, веч- до конца ве- рабочего дня, и торговать, в общем-то, на утро нечем.
Крім того, що продукція здорожчала, виникла проблема з її постачанням.
Многие поставщики просто отказываются продавать сейчас товар по непонятно каким ценам. Они просто прекратили поставки. Вот, например, вчера нам только один поставщик дал один вид муки. Это при том, что муки всегда у нас было десять видов, это как минимум.
Паніку серед населення породжує нестабільність фінансової ситуації, розповідає аудитор, кандидат економічних наук Олексій Демидов. Відтак свої заощадження люди вкладають у товари повсякденного вжитку.
Попит породжує пропозицію. Е, Пропозиція на даний час, вона е, відкликається на попит збільшенням ціни. Стабілізація буде залежати тільки від дій уряду і від того, яким чином е, керівництво буде е, врегульовувати ситуацію на валютному ринку.
Що спрогнозувати експерт не береться. Каже, ситуація в державі надто нестабільна і подальша доля українців залежить від дій влади. Психологи ж радять українцям не піддаватись паніці.
Не потрібно е, довіряти е, безоглядно засобам масової інформації і намагатися відразу реагувати. Потрібно думати, потрібно міркувати, потрібно співставляти, аналізувати те, що ми бачимо і чуємо, і дослухатися в першу чергу до думки експертів. І про це необхідно читати і в інтернеті, і дивитися відповідно програмами, цікавитися, а не ловити те, що сказав хтось на вулиці, що сказали сусіди, що десь там хтось почув, і відразу в нас від, від жаху розширяються очі, ми біжимо реагувати, щось робити.
Ніна Волощук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.